Речі, які мені має забезпечити мій чоловік для того, щоб я народила дитину. І перше — це няня. Я, якщо чесно, взагалі не уявляю своє материнство без допомоги або няні, або батьків. І якщо ми будемо жити в іншій країні, я впевнена, що мої батьки або його не зможуть допомагати нам. Друге — це, звичайно, своя машина. Я не хочу бути мамочкою, яка таскається з коляскою в метро, тому що це максимально тяжко, мені без коляски тяжко. Тому це прям must have. Третє — це, звичайно ж, його любов і підтримка, тому що я впевнена, що дуже важко після родів, тому любов та підтримка точно допоможе привикнути до нового життя. Дальше це його присутність вдома. Він має організувати свою роботу так для того, щоб повністю брати участь в вихованні дитини, так як він також її батько. Можете мене зараз засрати, але мені здається, що класний подарунок після пологів — це, блін, теж must have. Тому що уявіть, скільки страждань потрібно пережити. Це 9 місяців вагітності, потім народжувати. Я вважаю, що це точно має бути.